Насмажила мама сьогодні пиріжечків з капустою. Ось таку гору трішки вже під'їли хлопці. Це з капустою, так, тут з повидлом пончики. Також такі красивенькі, цього разу невеличкі робила. Що, Ангелінка? Ангелінка буде вечеряти. Ангелінка пиріжків не їсть, да, Ангелінка? Будемо зараз борщик трішки. Ні, не хочеш? Трішки борщика, можливо, і кашка. Це я котлетку їй розділила. Все, Ангелінка, смачного тобі, будемо вечеряти. Все. Друзі, всім доброго раночку. Ми з Ангелінкою йдемо до школи. Нас сьогодні мінус 7 чоловік дивився, навіть мінус 9 там зранку було. Я Ангеліні отак натягую шарфи, того що вітер. Вітер вона не хоче, да, Ангелінка? Трошки, щоб не так це в лице, нам далеко йти. Йдемо. Друзі, до нас прийшла зима. Подивіться, яке небо. Пішли, Ангелінка, йдемо. Сніжок порипує, мінус 9. І вітерець ще, може, воно не так би відчувалося. Холодно, але руки пощипує. Тому ховаю і йдемо далі. А, і вітер, то, звичайно, з вітром відчувається набагато холодніше. Гердуська потягнулася, да? Друзі, сьогодні то морозно. Морозець, але вдень яке гарне сонечко. Гердуся хоче гратися, але мені ніколи, Гердусь. Прийду потім. Я по Ангелінку пішла. Сонечко все ж є. Ку-ку, ку-ку, моя хороша. Фу, Гердусь, я пішла. Потім. Прийшла зима, да, Гердусь? Ого, як мете. Ого, як мете. Ой. На телефон із криші. Герда, тікай. Кирюш, та йди, чого ж ти стоїш, тобі ж в очі. Оце да.
Що, мамі сьогодні, мабуть, лопату в руки і поработать треба буде. Пока, Кирюнь. Оце підвіває. Ой, друзі, в нас зима, зима, зимонька прийшла. Замітає, підмітає. Відчуваю, що буду сьогодні. Тут дорожки потрібно попідгрібати. А Герді холодно, Герда проситься в хату, да? Герда в будинок проситься, Герда, будемо зараз гратися. Відгрібати сніг будемо, Герда, а не в будинку лежати. Ну що, друзі, сьогодні вже п'ятниця, 26 грудня. Кірюша пішов до школи, ми з Ангелінкою вже вдома, вже розпочалися канікули. Ангелінки, у Кірюшки сьогодні також уже останній день. Ось наша красуня ялиночка. За вікном сніжок, друзі. Хочу піти сьогодні на вулицю, там трішки повідкидати сніг на доріжках, але перед цим потрібно трішки розім'ятися. Зарядка тепер входить у мій розпорядок дня кожен день. Кожного дня я роблю зарядку. Ваша справа вірити мені чи не вірити, але трішки я вам покажу, як я роблю зарядку. Зараз частинку, звісно, всю зарядку я робити не буду, бо я не фітнес-тренер, не фітнес-блогер, а просто так як я показую, чим я займаюся, що роблю, тому вставлю декілька вправ, як я роблю зарядку, друзі. Зараз знайду відео, за яким я роблю зарядку, бо мені трішки так легше займатися, коли я дивлюся. Зарядка ця невеличка, кожного дня 10-12 хвилин я витрачаю зранку на зарядку, а ввечері в мене є інші вправи, тому там уже десь хвилин 45 я займаюся, коли 30, коли 45. Також стараюся робити кожного дня вправи, ну, але можуть бути, звісно, я ж людина, можу там якийсь день пропустити. А так взагалі стараюся кожного дня більше рухатися, Тож, зараз будемо робити зарядочку. Що хотіла сказати, вже минає, пішов п'ятий тиждень, як я притримуюся, ну, не знаю, кому як подобається правильного харчування, чи дієти, чи інтервального харчування. Яких продуктів я не їм, не їм я, це точно хліба, уже п'ятий тиждень пішов, не їм хліба, не їм цукру і не п'ю кави. Ну і також я не їм ні булочок, ні ковбасних виробів, ні фастфудів ніяких. Ну, все, що приготую, стараюся побільше овочів, побільше води, чай. Оце те, що зараз у моєму раціоні. І по кілограмах. Кілограми йдуть повільно, але є результат невеличкий. Точно я буду зважуватися у понеділок, коли вже буде 5 тижнів. Тоді, можливо, я вам щось розповім, а можливо, поки що й рано щось говорити, тому що це таке. А по об'ємах я бачу, що трішки по об'ємах, звісно, трішки змінилася моя фігура в кращу сторону, і мене це не може не радувати. Звісно, що я радію, але до ідеалу ще потрібно дуже багато працювати над собою, працювати і працювати.
Друзі, вже позаймалася зарядкою. Це була ранкова зарядка, така легенька, щоб розім'яти усі м'язи. А це прийшла до Ангелінки, хочу розбудити. Ангеліночка моя ще спить. Прокидайся, Ангелін, прийшла її будити, бо всі ці дні Ангелінка вставала о 6:30, я то раніше, я о 5 десь 30 готувала хлопцям з собою перекуси, чоловікові, бо чоловікові обід готувала, бо він з собою бере, щоб не їхати, бо їхати далеченько, тому він з собою бере, та й Кірюша ж поки школа була, то брав з собою перекуси. Це вже будуть канікули, тому будемо вдома харчуватися. Бужу, бужу Ангелінку, Ангелінка ховається. Ховається, да, доцюлька, вставай. Друзі, тому всім дякуємо за увагу. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. А ми прокидатися, тому що якщо її не розбужу, залишу довго, щоб вона спала, то вечором мені буде дуже весело. Да? Мама то вечором захоче спати, а Ангелінка буде гуляти. Ангелінка вже встала, друзі. Ангеліна, не бери носок. Хочу, друзі, вам сказати, вибачте мене, там на відео, де зарядка, в мене не видно лиця взагалі. Ну, я так поставила, не подивилася і зняла зарядку без лиця. Тому вже як є, то є, вже не перезнімала. Тому вибачайте, будете дивитися зарядку без мого лиця. Да, миленько?
Тікай, Герда. Герда. Диви. Герда. Диви, що робить. Отдай лопату. Диви, яка помощниця. Да? Помощниця. Герда. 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 Отдай.